Уроки фізкультури. Гарний директор.
Мені подобається, що в школі є багато класів, багато учнів і багато моїх друзів.
Подобається вчитися.
Я люблю свою школу, тому що в неї є їдальня, гарні вчителі, вчуть нас, піклуються і пільнують нас.
Багато території, дуже красиво, свіжа природа.
В нашій школі можна погратися на спортивному майданчику, в сенсорній кімнаті, медіатеці.
Директор, тут гарна вулиця, так це територія велика, класи гарні і дошки гарні.
Я люблю свою школу, бо тут є друзі і навчання.
Мені подобається наша школа, тому що в ній є дуже багато різних предметів класних. І я дуже люблю на них ходити, і є дуже багато моїх друзів.
Я люблю нашу школу, тому що тут дуже добрі вчителі.
Дуже гарна їдальня. Бараболя з м'ясом. Гороховий суп і нагетси з картоплею фрі.
Борщ, бараболя з котлетою і зупа горохова.
Гороховий суп з сухариками.
Борщ, пюре з котлетою і горохова зупа з сухариками.
Мені все подобається те, що в їдальні дають.
Гречаники, гороховий суп і сухарики. Булочки з яблучками.
В нашій шкільній їдальні найсмачніше це вареники.
Тут добра каша і зупа. Тут добрі салатики. І ще я тут дуже люблю бурячок і картоплю, топчену картоплю з котлеткою.
Я люблю саме найбільше м'ясо.
Я люблю пожарену балаболю тут і червону зупу, і компот.
Мені подобається чай. Моя улюблена їжа в їдальні – це картопля з котлетою.
Я теж люблю котлетку і барабольку. Там дуже смачні сирнички, і ще там є узвар, який я теж люблю дуже пити.
Ганяю.
На великій перерві ми деколи ходимо на фізкульт-хвилинку на двір.
Ми деколи на перервах малюємо.
А я деколи з Маргаритою, то ми робимо для миші ще дім.
Ми після уроків ми з Сашою і з Владіком малюємо картину.
Я на перерві сижу на дивані і балакаю з подружками.
Ми на перервах щось обговорюємо, малюємо, дехто їсть навіть.
Подобається на перерві, що влаштовують танці на великій перерві.
Мені подобається на перервах, що різноманітні ігри ми придумуємо і граємо.
Мені подобається на перерві вийти до вікна і подивитися, як сніг падає.
Я люблю на перервах гратися легом і відпочивати.
Я деколи малюю, собі пишу те, що Марія Васильівна задала.
Ми граємося на перервах в лови і хованки.
Ідемо на футбол.